Але м'яч не дійшов до одноклубника. Курілов прострілює і грає Пономаренко. М'ячів в традиції одного з найкращих гравців нинішньої. Курілов грає у центр. Ще одна передача в центральну зону і знову на Микита Скляр, до речі, зі складу побратимів має 5 забитих м'ячів і по 4 В'ячеслав Робу та Роман Бакум. Тому людей... Їх, який момент! Удар з зовнішньої сторони влучає у стійця Брюге з рахунком 2-3. А далі вже в рамках регулярного чемпіонату 8 на 8 у вищій лізі, що проходив цього літа. Зараз який момент Максимчук міг забивати і дуже часто постає в ролі останнього оборонця, допомагаючи своїм партнерам з польових. Пас назад. Проходить закидання. Пас назад, знову перехоплення. Курілов ставить корпус. Курілов! І відкриває рахунок Ярослав Курілов. Виводить свою команду він вперед. 1-0, друзі. Брюге попереду. Пас назад. Проходить закидання. Пас. Атака триває. Удар і Лелетко фіксує м'яча. Удар по воротах не точний.
Момент! І Джевага проходить далі. Гострий кут, влучає він у захисника. Що в центральній зоні. На правий фланг зміщується ця атака. Барсук знову у центр. Спроба удару. Лелетко рятує команду і пішла остання хвилина. 1-0 на користь Brugge. Складає рахунок по завершенню першої половини матчу. І який красивий гол! Забиває Максимчук. Просто дивовижне виконання. 1-0 на користь Brugge. Складає рахунок по завершенню. Рикошет і забиває Brugge! Рахунок стає 3-0. Євгеній Мельничук. Третій гол своєї команди забиває. Поклав дубль і обидва за меж штрафного майданчика. Кудря пробиває, Лелетко на місці. Тоді також був гол у першій 45 хвилинці, зарядивши у ближній кут, у ближню дев'ятку. А далі еталонно виконав штрафний. Кидання м'яча у гру. Кравцов дуже ризиковану передачу назад віддає. І Лелетко тут вимушений був у м'ячу побратимів. Перехоплення знову Джевага вдало зіграв у захисті. Передача і як не влучає зараз у площину воріт. І зараз перехоплення можуть забивати побратими. І вони роблять це. 3-1 стає рахунок. Віталій Василиненко скористався помилкою суперника, обіграв Лелетка і зараз перехоплення можуть забивати побратими.
Друге, чи зможуть вони довести її до удару? Є удар по воротах, Лелетко реагує та переводить шкіряного. Дається тут один в один пройти суперника. Крос, ще один Лелетко. Спокійно. Дуже сильно зараз вкидає Лелетко. Удар. Може бути зараз іще один по воротах і забивають побратими. Вдається тут переграти Лелетка, але ушкодженням для голкіпера закінчується. Удар. Може бути зараз іще один по воротах. Менше зіграно, ніж у багатьох команд, що вже провели по 8 поєдинків за 8 турів. Побратимів їх всього. Знову побратими із м'ячем Брильов наважується на удар за меж штрафного майданчика. І зараз вихід віч-навіч може ставити крапку. 77-й номер. І заштовхує він м'яча у сітку. І, скоріш за все, знімає питання стосовно переможця у цьому матчі, бо всього 3 хвилини є у побратимів на те, аби відіграти два м'ячі. Знову побратими із м'ячем Брильов наважується на удар за меж штрафного майданчика. І зараз вихід віч-навіч може ставити. Пустив. Атака побратимів, можуть вони забивати. М'яч вибиває в останню мить у підкаті Гречишкін, але атака продовжує. Особисті протистояння повернуть рівновагу. Дві перемоги у побратимів і дві перемоги у Brugge. Тепер буде і цікаво, як пройде наступний матч між цими командами, а цей...